Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні з вами ми познайомитесь з можливостями допомоги пацієнтам з артеріальною гіпертензією, тим пацієнтам, у яких з'являються скарги, і вони швидко звертаються, перш за все, до аптеки, яка знаходиться щонайближче до їхнього дому. І тут ми маємо розглянути основні питання, які виникають навіть у лікарів. Чому недостатньо призначати пацієнтам тільки антигіпертензивну терапію при лікуванні артеріальної гіпертензії? Що ми бачимо найчастіше, про що нам свідчать основні публікації, що є причиною частого коливання артеріального тиску? Це, перш за все, недостатні дози або недостатня кількість антигіпертензивних препаратів. Перше або друге місце тут займають навіть не рекомендації лікаря, а відсутність виконання пацієнтами всіх рекомендацій лікаря. Також не завжди пацієнт скаржиться, не завжди у його амбулаторній карті є запис про супутні захворювання, а їх обов'язково треба враховувати при призначенні лікування, тому що пацієнти можуть отримувати супутню терапію, яка зменшує ефективність антигіпертензивних препаратів, і найчастіше такими препаратами є препарати, які пацієнти самі приймають для зменшення больового синдрому, наприклад, нестероїдні протизапальні препарати, які зменшують ефективність антигіпертензивних препаратів. Ну і одне з основних таких причин, однією з таких причин є відсутність врахування при призначенні лікування всіх механізмів виникнення артеріальної гіпертензії. І хочу звернути вашу увагу на ці три кита. Це так умовно можна виділити основні причини розвитку і подальшого перебігу артеріальної гіпертензії. Це симпатоадреналовий. Що це значить? Що стрес піднімає артеріальний тиск завдяки тому, що З'являються такі речовини, які сприяють підвищенню артеріального тиску. Наприклад, це катехоламіни, найчастіше це норадреналін в крові, таке інше. Другий дуже важливий механізм – це ендотеліальна дисфункція, тобто порушення нормального функції, нормальної функції судин, їх здатності розширюватись, призводить до формування таких механізмів підвищення супротиву судин і підтримання підвищеного артеріального тиску. Ну і нарешті ренін-ангіотензиновий механізм – це механізм, який пов'язаний з тим, що нирки виділяють також речовини, які підтримують артеріальний тиск, а це, в свою чергу, також залежить від спазму цих судин. Тобто ці механізми пов'язані, але у кожного пацієнта своя особлива картина розвитку артеріальної гіпертензії. Один з цих механізмів має переважати, але завжди присутня ендотеліальна дисфункція. Що це таке? Це стан, при якому порушується баланс речовин, медіаторів, які розширюють судин, і встановлено, що таким медіатором головним є окис азоту, НО, та взаємовідношенням цієї речовини з кількістю речовини, яка призводить до спазму судин, ендотелін. І якщо збільшується цей баланс у бік ендотелінів, то це призводить до підвищення артеріального тиску. Хочу зазначити, і це вже відомий факт, що була навіть присуджена у 98-му році минулого сторіччя Нобелівська премія за відкриття фізіологічної ролі окису азоту в формуванні різних і захворювань, і його ролі у фізіологічній активності людини. І це три американських науковця Роберт Фуршо, Луїс Ігнаро і Ферід Мурад, які винайшли основні фізіологічні властивості цього компоненту. Він, як вияснилось, необхідний для функції і кардіоваскулярної системи, і периферичної, і центральної нервової системи, для нормального функціональної функції шлунково-кишкового тракту і навіть для нормальної сексуальної функції.
Тому основні цілі антигіпертензивної терапії також можна звести до трьох основних пунктів. Це зниження, перш за все, артеріального тиску до цільового рівня, і таким рівнем має бути рівень менший за 140 на 80. Ми знаємо, що в багатьох аптеках зараз є такі прилади для вимірювання артеріального тиску, і якщо цей рівень вищий при трьох вимірюваннях, тоді можна говорити, що у пацієнта є неконтрольована артеріальна гіпертензія. Далі, це ціль зменшення прогресування ураження органів мішені, тобто тих органів, в яких ми можемо далі бачити ускладнення, до яких призводить стійке підвищення артеріального тиску. І найчастіше це інфаркт, інсульт, серцева недостатність. І антитромбоцитарні препарати і статини – це головні препарати, які загалом вже доведено застосовуються на тлі комплексної антигіпертензивної терапії, тобто вони напряму не впливають на рівень артеріального тиску, але мають прийматися пацієнтами, у яких є ризик виникнення цих ускладнень. І також це препарати, які покращують функцію ендотелію, і ми бачимо, що вони в певній мірі впливають на всі ці три завдання або цілі антигіпертензивної терапії. Як утворюється оксид азоту? Основним субстратом, з якого утворюється окис азоту, є L-аргінін. В фізіологічних умовах відбувається за допомогою фермента еносинтази. Як впливає застосування L-аргініну на захворювання атеросклеротичного генезу в основі патогенезу, тобто патологічних процесів, яких основне місце належить ендотеліальній дисфункції? Ну, наприклад, вживання L-аргініну в дозах від 4 до 24 грама на добу призводить до зниження артеріального тиску, перепрошую за помилку у реченні. Було проведено досить багато рандомізованих з подвійним сліпим контролем дослідженням, які досліджували саме пероральне вживання L-аргініну, тобто це аналог нашого тібертіну аспартату, і максимальна доза була до 24 грам на добу. Було встановлено, що систолічний артеріальний тиск у середньому у всіх цих дослідженнях знижується, і середнє зниження дорівнювало більше 5 мм ртутного стовпчику. Діастолічний артеріальний тиск трохи менше знижувався при цих дослідженнях. І отут така зведена таблиця. Тут дослідження саме останніх років 11, 13, 14 року, в яких доведено досить багато пацієнтів, у яких майже, дивіться, 72% були з артеріальною гіпертензією. Це вагітні жінки, у яких досліджувався вплив на артеріальний тиск, і ми бачимо, що в більшій мірі це зниження було саме діастолічного артеріального тиску. Такі ж результати були у іншому дослідженню, навіть більше було доведено зниження діастолічного тиску. І біля 3000 пацієнтів після хірургічних оперативних втручань у них зменшувалась кількість днів знаходження в стаціонарі. Зараз ми це розглянемо. Встановлено, що L-аргінін впливає на ендотелій-залежну вазодилатацію, тобто були проведені такі спеціальні дослідження, позитивно впливають на функцію нирок, навіть у таких дуже тяжких пацієнтів, які є пацієнти з серцевою недостатністю. Показано, що після 6 тижнів лікування зменшується концентрація цього спазму, субстрату спазму ендотеліну 1 і покращуються клінічні і інші лабораторні показники перебігу серцевої недостатності. Що ще дуже важливо? Як відомо, підвищений артеріальний тиск, і це механічний вплив на внутрішній склад, на внутрішній стан судин, тобто це ендотелій. Якщо артеріальний тиск підвищується, то ушкоджується ендотелій. І було доведено, що досить довго є відновлення цього ендотелію, а у цій ділянці, де він був пошкоджений, з'являються причини для тромбоутворення, тобто для появи тромботичних, тромбоемболічних ускладнень саме артеріальної гіпертензії. Встановлено, що вживання тівортіну аспартату зменшує оцей період ушкодження ендотелію судин. Ну і тут дуже, так я привела у цій таблиці два дослідження, а це результати 5 рандомізованих контрольованих досліджень, де вагітним жінкам призначався питний L-аргінін у дозі від 8 до 20 грам на декалітр. І протягом 10 днів у середньому діастолічний артеріальний тиск у них знижився після цього періоду лікування. Тобто основні висновки, що при <clears throat> використанні L-аргініну визначаються зменшення систолічного та діастолічного артеріального тиску дорослих пацієнтів у вагітних жінок з артеріальною гіпертензією в гестаційному періоді переважно зменшується діастолічний тиск, але хочу наголосити на те, що оці величини зниження у жінок, вони у межах фізіологічних коливань, тобто не призводить до гіпотензії, до колапсу, до якихось суттєвих змін в організмі. Ну і в цілому є дослідження, які стосуються застосування L-аргініну <clears throat> різних компаній, а тут я спеціально привела перелік не всіх, але багатьох досліджень, коли доведено позитивний вплив тівортіну аспартату, тівортіну комплексному його застосуванні при різних патологічних станах. Це артеріальна гіпертензія і ішемічна хвороба серця, досить багато таких досліджень. При серцевій недостатності, при цереброваскулярній патології, тобто навіть у пацієнтів, які перенесли інсульт, також є такі дослідження. Декілька досліджень присвячено застосуванню при цукровому діабеті, при захворюваннях, при хронічних захворюваннях нирок, а також при ревматоїдному артриті. Тобто ми бачимо дуже великий перелік тих патологічних станів, які можуть бути <clears throat> при артеріальній гіпертензії, і найчастіше ми їх бачимо у вигляді супутньої патології. І якщо виникають додаткові скарги, то таким кроком до поліпшення стану пацієнтів може бути рекомендація для застосування саме тівортіну аспартату. І таким чином ми можемо констатувати, що L-аргінін в організмі призводить до збільшення корекції окису азоту і корекції ендотеліальної дисфункції, сприяє відновленню ендотелію. Це призводить до артеріальної вазодилатації у межах нормального функціонування судин. Я підкреслюю це, бо є дуже великий перелік препаратів, які безпосередньо впливають тільки на артеріальну вазодилатацію, і вони не завжди діють у межах нормального функціонування організму. Це покращує перебіг артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця, серцевої недостатності, хронічних захворювань нирок, таке інше. І ще дуже важливо, це сприяє гальмуванню атеросклеротичного процесу, його стабілізації і попередженню атеротромбозу, тобто ускладнень. І ще на що хочу звернути вашу увагу, це додаткові ефекти L-аргініну. Встановлено, що L-аргінін використовують також для підвищення резистентності імунної системи. А зараз це дуже важливо, бо пандемія ковіду в нас не закінчилась. Зараз йде така звична пора, коли підвищуються всі ці виклики для імунної системи. Це період, коли виникають респіраторні хвороби, вірусні інфекції найчастіше. Осінь приходить. Також є достатньо досліджень, коли рекомендують його застосовувати для поліпшення спортивних показників. Також для скорішого відновлення після операцій та сприяння схуднення. Ну і L-аргінін може зменшувати прояви гестозів. Одним з таких гестозів – це періоди, коли виникають якісь такі небажані ефекти при вагітності, і L-аргінін <clears throat> може таким чином неспецифічно, не впливаючи конкретно на якийсь побічний ефект, сприяти їх зменшенню. І це доведено сприяє корекції еректильної дисфункції, на якій ми зупинимось декілька далі.
Стосовно хірургічних втручань, було проведено дуже багато таких досліджень. Одне, яке я вам наводила у цій таблиці, а 28 рандомізованих досліджень, які довели скорочення тривалості перебування у лікарні, тобто покращенню стану пацієнта, яке призводить до того, що він може вже функціонувати без обов'язкового перебування у лікарні. Що стосується еректильної дисфункції, то ці дані були опубліковані не так давно, у 2017 році. Було <clears throat> проведено таке серйозне дослідження з використанням біохімічних показників, де вимірювали рівень аргініну, L-цитруліну, який зменшується при еректильній дисфункції, таке інше. І порівнювали з чоловіками, у яких немає еректильної дисфункції, і встановлено, що L-аргінін підвищує продукцію оксиду азоту, в свою чергу це призводить до розслаблення м'язів, які оточують кровоносні судини, які постачають пеніс. В результаті кровоносні судини розширюються, і це призводить до зменшення прояви еректильної дисфункції, а також було встановлено покращення сперматогенезу, що дуже важливо при плануванні родини. Основні форми L-тівортіну, я думаю, ви знаєте, є декілька дозувань по кількості мілілітрів у флаконі питного розчину, тівортін аспартат. Все ж таки інфузійні <clears throat> розчини це має рекомендувати лікар, а фармацевт може рекомендувати, перш за все, це питний розчин тівортін аспартат, де кількість мілілітрів L-аргініну у цій дозованій ложці однакова. Які дози L-аргініну рекомендовано використовувати без того, що можуть виникнути якісь побічні дії? Було проведено декілька досліджень, але я хочу вам продемонструвати дослідження, яке було проведено Евансом у 2004 році, де 12 здорових осіб приймали R-аргінін протягом різних періодів і у різних дозах, тобто одна і та ж людина. Чому це важливо? Тому що якщо порівнювати різних людей з різними дозами, у кожної людини може бути своя реакція, свої біохімічні якісь процеси, може бути наявність якихось хвороб, які є у початкових станах. Людина є практично здоровою, але щось є. А якщо досліджують у тих же самих людей, то це експеримент, який проведений з найменшими якимось небажаними результатами або сумнівними результатами. І що було встановлено? Що низька концентрація в плазмі крові при низькій концентрації L-аргініну, він сприяє покращенню ендотеліальної дисфункції. Тобто такою рекомендацією, яку можна давати абсолютно всім здоровим і пацієнтам, які прийшли своїми ногами до аптеки, це мінімум одна чайна ложка на день. Оптимально це 1-2 чайних ложки на день. Середній рівень концентрації може надавати пряму вазодилатацію і в більшій мірі сприяти зниженню артеріального тиску за рахунок більшого розширення судин. А високі рівні можуть призводити до такої стійкої неспецифічної вазодилатації, і це не завжди коректно робити при хворобах, які супроводжуються спазмом судин. Слід зазначити, що цей препарат, L-аргінін, починає працювати у середньому через 1,5 години, і біодоступність його достатньо висока, яка сягає до 70%. Таким чином, у нас є 5 причин рекомендувати додати тівортін-аспартат до базової терапії артеріальної гіпертензії, усуває спазм судин, додатково знижує артеріальний тиск, протидіє тромбоутворенню, стабілізує атеросклеротичні бляшки і навіть посилює ефективність статинів. Є такі окремі дослідження, я на них окремо не зупинялась. Підвищує чутливість тканин до інсуліну завдяки розширенню судин та інше. І 5 ефектів, які ми можемо спостерігати при призначенні L-аргініну, тівортіну, це зменшення такого стану, який призводить до підвищеного втомлення, який навіть стан на межі запаморочення, не самого запаморочення, а відчуття, що він зараз може впасти або отримати такий епізод. Це зменшення болю в області серця, зменшення головного болю, зменшення тривожності, як супутній такий ефект, та дратівливості. І таким чином можна рекомендувати пацієнтам приймати L-аргінін у дозі 1-2 чайних ложки, 6-9 грам на добу від 2 до 12 тижнів, але навіть лікарі не рекомендують дуже довго застосовувати цей препарат, максимально це 1-2 місяці. Ну, і при супутній патології рекомендації майже такі, тобто 3-6 грам на добу протягом цього ж періоду. Таким чином, основними висновками є, що порушення функції ендотелію посідає провідне місце у патогенезі артеріальної гіпертензії, у цілому у патогенезі кардіоваскулярної патології, а застосування L-аргініну призводить до збільшення продукції окису азоту і коригування ендотеліальної дисфункції, що супроводжується вазодилатацією, зменшенням артеріального тиску, покращенням перебігу супутніх захворювань і у цілому покращенням стану пацієнта, чого я і бажаю вам, і вашим колегам, і вашим пацієнтам. Дякую за увагу і успіхів у вашій роботі.